Імперська Росія зробила все, щоб ми нічого не знали один про одного, щоб і говорили, і говорили російською мовою, до речі, так.
І говорили російською мовою один з одним.
І я завжди кажу, що коли я приїхала в дев'яносто сьомому, я попала на концерт, де були українці, там співали українські пісні, і я для себе вперше, я майже, я була так вражена, наскільки українці пишаються своєю українськістю, і я тоді вперше, мабуть, як це не соромно казати, вперше в житті подумала про те, хто я. Я завжди знала, що я живу в Білорусі. В мене була школа, в якій я навчалася на російській мові, і білоруська була в нас стільки ж разів, скільки англійська. Я майже нічого не знала з тої історії, яку мені, якої мене навчали в ці часи, що Білорусь зовсім не така, яку я знаю її тепер. Про Велике княство Литовське я нічого не знала. І тому я думаю, що така ж ситуація, вона довгі роки годувала українське суспільство і білоруське суспільство, що ми, ну, ми про що, що українці знали про Білорусь? Що там чисто, охайно, Лукашенко гарний господар. Тобто це були міфи, і потім цей міф вмить був зруйнований в двадцять другому році. Моментально Лукашенко перестав бути гарним політиком для українців, тому що дії були не картинка, а дії були інші. І тому, мені здається, зараз нам так багато треба виправити, нам, білоруським, білорусам тут в Україні і нашим політичним демократичним силам треба прикласти багато зусиль, щоб ці міфи розвіяти.